По цій дорозі вздовж вулиці Руставі проходить межа Черкас. По цю сторону міська забудова, по іншу – вже землі села Геронимівка. Аналогічна ситуація і тут. По цю сторону вулиці Онопрієнка – спальний мікрорайон Черкас, по цю – вже Геронимівка. Такі межі визначені проектом землеустрою, говорить Олег Гриценко, голова Руськополянської громади, до складу якої входить Геронимівка.
Ось межа. Оце е, кілометрів два ще далі. Це повністю оця сторона, описуємо е, дорогу Н шістнадцять і повертаємо в місто, де вже й кладовище і так далі. Це повністю все е, землі Геронимівської сільської ради, бувші, які е, мають свої межі, є затверджені відповідно межі Геронимівки.
На цій ділянці, каже Олег Гриценко, розташовані підприємства, які наповнюють бюджет громади.
В минулому році до нас зайшов досить відомий інвестор, ел ен зе компанія, які сьогодні взялися за цю ділянку, будують там спортивні комплекси, футбольні поля. Від двох до п'яти мільйонів ми очікуємо в цьому році надходження лише за попередньою угодою. Відповідно, близько десяти мільйонів гривень ми очікуємо від підприємств, які знаходяться на цій ділянці, які межують з містом.
Ці кошти, каже Олег Гриценко, необхідні для утримання соціальної сфери громади. Представники цієї сфери, у свою чергу, занепокоєні долею своїх земельних наділів. Думку громади озвучила директорка місцевої школи Ольга Буркацька.
Тут і представники медиків, представники інших структур соціальної сфери. От. Тут частинка наших освітян. У нас є рішення районної ради, коли держава визначила була про те, що соціальна сфера може отримати у користування землю, належить до земель сільського господарства. Люди мають паї, але ви знаєте на сьогодні, що таке землі сільського господарства. Їх можна буде, так як там задумали, коли вони до себе їх приєднають, їх можна буде потім перекваліфікувати під інше, забрати родючі землі під пентхаузи. Ми на прикладі Дахнівки боїмося, що такими поступовими кроками буде забрано все, що належить нашій громаді.
У генеральному плані Черкас ця територія площею майже шістсот гектарів передбачена під розширення меж обласного центру, розказує директор департаменту містобудування Артур Савін.
Генеральний план був розроблений в дві тисячі і затверджений в дві тисячі одинадцятому році, і актуалізований і затверджений в дві тисячі двадцять першому році.
Його положення легли в основу розроблення наших меж.
За словами Артура Савіна, з часу проголошення незалежності України ніхто не брався за впорядкування міських меж Черкас. Нині ж його департамент розпочав цей процес. Проект землеустрою направили на погодження Руськополянській громаді. Переконати депутатів сільради віддати частину земель громаді обласному центру приїхав міський голова Анатолій Бондаренко. Проте до згоди сторони не дійшли.
Вулицю Руставі, знаєте де? Де кладбище наше, да? Іде з ліву сторону будинки, які належать місту Черкаси, з праву сторону Да, Шанхай, який побудували в нас, не питаючи, за парканами гаражі, таунхауси.
Шанхай.
Все це належить Руськополянській територіальній громаді.
І, і ви вирішили навести порядок.
Я, я саме хотіла про це сказати.
Та порядок треба наводити, тому що там побудували невідомо що.
Чи врахувала Черкаська міська рада і Інститут землеустрою коригування генерального плану населеного пункту села Геронимівка?
Це Альпійське, південне, так?
У нас також він є.
У понеділок це питання розглядали вже на сесії міськради.
Червоним показано то, що в принципі Черка, на що Черкаси претендують, я вважаю, досить обґрунтовано. Мінімально ми вже для розширення аеропорту, для включення нашого кладовища, то ми мінімально, ну, я вважаю, що таки була оптимальна е, пропозиція щодо зменшення межі міста саме з боку е, Руської Поляни і Геронимівки.
Якщо взяти правильно, то це повинно бути рішення Верховної Ради, що всі населені пункти, які перебувають біля обласних центрів, повинні утворити одну єдину територіальну громаду.
З точки зору розвитку, тільки агломерації і тільки великі комплекси можуть забезпечити потребу розвитку як бізнесу, так і суспільства.
Після двогодинної дискусії депутати міськради одноголосно не підтримали рішення Руськополянської громади.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято.
Поступатися у цьому питанні Руськополянська громада не має наміру, говорить її голова Олег Гриценко.
Насправді ми чітко розуміємо законодавство. В законодавстві передбачено, що якщо сусідня громада не хоче погоджувати межі, які нами не порушені, бо Інститут землеустрою розробляв межі згідно тих меж, які затверджені були, коли були окремі села.
Станом на сьогодні Руська Поляна взагалі подала до суду на рішення Черкаської міської ради. Законом предусмотрена певна процедура після завершення всіх судових розглядів. Наступний крок – це обласна рада. І після погодження проєктів обласною радою буде представлено на розгляд Верховної Ради. Тільки крупні агломерації, крупні населені пункти з потужним бюджетом можуть вирішувати питання громад, вирішувати питання щодо розвитку територій.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.